Итак, Дональд Трамп отменил саммит с Путиным в Будапеште.
А кто ты, чтобы так решать? Ты президент США, но ты не президент мира.
Разговорчивый миротворец, можно предположить, он имел в виду Дональда Трампа, полноценно встал на тропу войны.
Неонацистском подполье, которые готовили, э, которое готовило покушение на Рудольфовича.
У кого хорошие ракеты, у того хорошие конфеты.
Это такая тактика, если это такая тактика, я просто не знаю, что если а, значит, обесточить сначала населенный пункт, а потом постоянно не давать его ремонтировать.
Привіт, друзі! Я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. Мене звати Олена Курбанова, і традиційно о цій порі ми запускаємо наш фантастичний випуск антипропаганди. Певно, по моєму настрою можна считати, що саме відбувається, наскільки все погано для них і все добре для нас. Ну окей, давайте так, без перебільшення, війна не завершилася, ми ще не перемогли, але й направду новини і заяви, які ми чуємо із-за океану, надзвичайно погані для Запорєбріка. Як їх сприймають, як на них реагують, я розкажу вам буквально за мить, а ви тим часом не забувайте лишайте свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і найголовніше, не забувайте про донат. Підтримуйте наш збір для військовослужбовців, які тримають небо над нами. Ми збираємо сто п'ятдесят тисяч гривень на комплектуючі для сил протиповітряної оборони, тобто на переоснащення автомобілю, який буде використовуватися як мобільно-вогнева точка для нищення російських дронів. Військовослужбовці одинадцятої зенітно-ракетної Шепетівської бригади дуже на нас із вами розраховують, і ми не маємо права їх підвести. Посилання на цей збір, як і завжди, в описі до нашого випуску. Переходьте, донайте, підтримуйте кращих із кращих і не забувайте радіти тому, як ми відповідаємо нашим ворогам. А тепер увага! Цієї ночі українські дрони уразили ен пе зе «Рязанський» та склад боєприпасів у Білгородській області. І, до речі, не тільки. Рязанський нафтопереробний завод є, до речі, одним із найбільших в центральній частині Росії та належить компанії «Роснефть», тобто американські санкції, українські санкції, улавлюєте, що відбувається. Загалом російська територія украй велика, європейська частина, центральна і азійська. І раніше росіяни вірили, що їхні території, їхній розмір обов'язково їх захистить, а ми, здається, можемо долетіти куди завгодно. Потужності підприємства передбачають переробку понад сімнадцять мільйонів тонн нафти на рік і відіграють важливу роль у забезпеченні пальним окупаційних військ. Тож я можу тільки собі уявити, як вони реагували на сьогоднішні прильоти.
В той туче только что вот так вот так прям взрыв. Вот так.
Погодьте, ще такого озвучування в нас не було. Ну і дев'ятнадцятеро людей поранено, десять, десятеро загинуло після вибуху на заводі в Челябінській області. В регіоні оголошено жалобу. Наразі відомо ще й про п'ятьох госпіталізованих у тяжкому стані, а чотирнадцять людей проходять лікування амбулаторно. Нічого собі, які втрати, які наслідки, що відбувається, певно, ви хочете задатися питанням, що то був за об'єкт. Чиновники Челябінська не називають відкрито це підприємство, на якому стався нібито вибух, але місцеві телеграм-канали пишуть, що насправді надзвичайна ситуація відбулася на заводі «Пластмас». І так вже сталося за випадковим збігом обставин, що підприємство виробляє зброю та боєприпаси. Але це ще не все. Було б логічно, що, як завжди, київський режим нас з вами мають в усьому звинувачити, звинуватити. Але ні. Слідчий комітет вважає причиною цієї бавовни на цьому заводі порушення правил безпеки у технологічному процесі. Та заради Господа, Господи Бога, називайте як хочете. Нам, аби підприємство не працювало.
Надо же было еще заметить.
Ебать.
Ебать. Охуеть! Это чё?
Ну нахуй!
Охуеть!
Воу! Ебать! Ебать!
Куди більш потужними прильоти були від Сполучених Штатів Америки. Вчора, абс- абсолютно не анонсуючи, непередбачувано, головна любов нинішня Російської Федерації, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп якось виходить із себе, якось оголошує санкції, щось таке відбувається, тобто не тарифи, а прям санкції. Ну і ще на сьогодні оголошений якийсь виступ Дональда Трампа, правда, тема не оголошена, тож це може бути про що завгодно, і про нашу війну, про Росію, або і ні. Ну і здається, що тепер війна між Росією та США настане скоріше навіть, аніж умовний мир між Україною та Росією. Принаймні саме такі настрої демонструє Москва. Вони на манеж, чи то заради потехи, чи то в якості елементу залякування, я навіть не знаю, випустили бухого медведика. Ну, знаєте, як там сам Трамп назвав Росію паперовим тигром, а в них є бухий ведмедик. Ну і цей мішка навіть оголосив фактично вже війну США. Дмитро Медведєв вирішив так категорично від імені багатомільйонної гордої нації сказати про те, що вони не бояться санкцій США, про те, що вони будуть відповідати, мститися і не тільки. Тож, здається, всі оці, знаєте, розказні про те, як все пропало для Києва, про те, як президента Зеленського витирали ніженьки, про те, як ніяких томагавків нас не буде. До речі, президент Зеленський сьогодні сказав, що томагавки можна просити не тільки у американців. Здається, раніше, аніж через два тижні, тепер фортуна на нашому боці.
Трамп отменил саммит с Путиным в Будапеште. Президент США заявил, что переговоры пройдут когда-нибудь в будущем. Пытаясь надавить на Россию, президент США также ввел новые санкции. Они затронут нефтяной сектор, «Лукойл» и «Роснефть» и еще тридцать четыре дочерних компании. Генсек НАТО Рютте, на встрече с которым, собственно, Трамп и объявил о давлении на Москву, считает, что санкции обязательно заставят Путина пойти на уступки. Плохие новости пришли и для официального Киева. Трамп заявил, что не даст Зеленскому томагавки. Стало известно, информацию озвучил сам Дональд Трамп, что обучение и эксплуатация этих дальнобойных ракет занимает от шести до двенадцати месяцев. Это, во-первых, долго. А во-вторых, Вашингтон не планирует учить украинцев в принципе. Бить самостоятельно по России Трамп тоже не станет. Пока. Ну и буквально только что зампред Совбеза Медведев заявил, что США наш противник, а разговорчивый миротворец, можно предположить, он имел в виду Дональда Трампа, полноценно встал на тропу войны.
Найбільше мені подобається оця частина про погані новини для Києва, в тому сенсі, що в нас не було томагавків, нам їх не обіцяли, не передали, не передали, оце і є погана новина. Зачекайте, а як же оця інформація про те, що Сполучені Штати Америки знімають обмеження для застосування західного озброєння по території Росії? Що робить Дональд Трамп? Що робить його адміністрація? Вони знімають з себе відповідальність. Це раніше Джо Байден говорив бити тільки туди. І якщо раптом ракета би прилетіла по Москві, хто винен? Президент Сполучених Штатів. А тепер американці кажуть, бийте куди хочете. І ми це і робимо.
Але санкції справді болючі. Зараз економісти тільки почнуть підраховувати наслідки. Загалом Росія зазвичай від чотирьох до шести місяців витрачає на адаптацію. Тож, скоріш за все, і ці санкції вони теж переживуть. Але для нас найголовніше і для американців, що буде робити Індія? Адже саме для того, щоб Індія і Китай у тому числі було важче купувати російську нафту, для того це все було і запроваджено. Ну і, звісно, на ці санкції реагують російські пропагандисти. Вони ж як кажуть про багатополярний світ, де Росія чогось вартує і на щось впливає. А зараз ні, ні на що. Американці одноосібно можуть ще і ще і ще послаблювати економіку та російський рубль. Да кто он такой? Питає Соловйов про президента Трампа. Він президент наймогутнішої країни. Невже він президент міра? Як він може взагалі на щось впливати? Він той президент, якому ваш президент лизав яйця, розуміючи, що багато на що впливає Америка. Сполучені Штати дуже багато разів рятували імперію, Радянський Союз, і навіть зараз вони простягають руку допомоги Москві, пропонуючи такі захмарні умови для агресора і вбивці. А оті гуртовиті імперці цього відкидають і відмовляються. Тож знайте, що, судячи з усього, без п'яти хвилин Дональд Трамп таки вирішив добити Російську Федерацію.
Что-то еще продаем на территории Соединенных Штатов там по нашей ядерной тематике. Все прекратить полностью. Полностью прекратить. Мало этого, я бы рекомендовал также, вежливо говоря, не только нашему послу вернуться, но и исходя из тех движений, которые были сделаны со стороны Соединенных Штатов, рассмотреть вопрос вообще о понижении отношений между Россией и США. Очевидно сейчас, что, на мой взгляд, нам необходимо отозвать наших послов из всех стран НАТО. Они считают, что они вправе нам диктовать, при том, что мы видим, как они с нами ведут войну. Поэтому я считаю, что надо рассмотреть вопрос поставки всех необходимых систем вооружения, которые могут потребоваться Венесуэле, Корейской Народной Демократической Республике и Ирану. Необходимо перейти в совершенно другой режим отношений с Америкой. Все. Дух Анкориджа был нарушен Трампом.
Мгм.
Были предприняты меры, которые, на мой взгляд, но в высшей степени некорректны. Было проявлено неуважение к нашему президенту. Я это могу трактовать только так. Вообще, что это за формулировки?
Как, ну, пока еще не дошло до откровенного хамства, но если было объявлено о том, что есть встреча, что она работает, и вдруг такое движение, то, наверное, было бы правильно в начале, ну, звонок сделать нашему президенту публично, чтобы было известно. И по результатам этого звонка сказать, что вот так и так мы приняли решение, то, о чем было объявлено ранее о встрече, что сейчас не время отложить. Но когда человек заявляет типа от себя, а я вот так решил, а кто ты, чтобы так решать? Ты президент США, но ты не президент мира. И уж точно для России президент Соединенных Штатов Америки не является ни руководителем нашей страны, ни назначенным судьей, арбитром, ни учителем.
М.
Поэтому на фронте необходимо перейти к использованию других типов оружия, другой мощи, другой беспощадности. И хватит жалеть.
Та, це просто все було. Я, от, знаєте, собі подумала, так вам же дзвонили, з вами ж говорили, вас попереджали, вам пропонували. А ви все ні, ні і ні. Та й з іншого боку, що саме ви будете передавати Венесуелі? Які такі саме установки ви будете передавати Ірану? Там же стояли, ми ж побачили, що Ізраїль з ними зробив, як він їх помножив на нуль. Що ви можете передати Північній Кореї, якщо ви у Північної Кореї все берете? Нікчемні, слабкі, нездари. Про що йде мова? Знаєте, чим страшні санкції? Не тим, що будуть голодати люди. Часто порівнюють Росію з Північною Кореєю. Та, що за мисочку рису там ладні на все. Ні. Не маєш грошей, не маєш технологій, не маєш технологій, не маєш зброї. Що саме може, чим може зі світом поділитися Російська Федерація? Розробками часів Радянського Союзу? Тим, що вони вивозили або отримували від американців, це абсолютно смішно. І саме через те, що вони не здатні технологічно перемогти на фронті, їм немає чого застосовувати. Все, про що говорить Соловйов, це ядерне озброєння. Більше немає нічого у росіян із того, що вони можуть застосовувати на полі бою нового, чого не було. Все. Свою війну Збройним силам України, якщо росіяни і не програли, то виграти не можуть. Це глухий кут. Саме тому тепер так активно всі ці дні і ще довгі місяці буде продовжуватися вестися боротьба з тилом. Армія своє випробування пройшла. Тепер наш час пройти цей тест на міцність.
Росіяни мають нову тактику, як вони б'ють по енергетиці, як вони намагаються відключити один регіон чи один район від іншого, щоб не було перетоків. Все, про що вони мріють, це щоб ми з вами завили, щоб ми з вами закричали капітуляція, щоб ми із кожного українського вікна викинули білий прапор. І чорт забирай, це навіть більш пригнічує, аніж в двадцять другому році. Ми так багато пройшли і так багато цим сукам показали, що вони на четвертому році війни нас так паскуди недооцінюють.
На Украине, которая прямо вот сейчас, уже несколько дней, без света. Один город Чернигов, другой город Славутич. Суммарно я посмотрел, понятное дело, я не знаю, сколько там сейчас живет население, но около полмиллиона людей там сейчас проживает. Может, чуть меньше. Около полмиллиона людей живут без света. Вообще, вот света нету, вообще никакого. Соответственно, нету тепла, соответственно, нету связи, соответственно, ничего нету. Но практически, да, там кто-то дровами, кто-то может быть где-то в больнице, слава богу, обходятся, есть генератор, есть запас какой-то дизельного топлива. Но вот там еще сутки двое говорят, что Чернигов просто-напросто станет все, Славутич станет все. Я не знаю, эта тактика, они пишут. Значит, ДТЭК, Министерство энергетики пишет, что мы не можем отремонтировать, мы даже не можем приступить к ремонту, потому что там постоянно российские беспилотники. Вот постоянно, постоянно, постоянно. Они не могут подойти. Я не знаю, если это такая тактика, если это такая тактика, я просто не знаю, что если, а, значит, обесточить сначала населенный пункт, а потом постоянно не давать его ремонтировать, и таким образом загнать это в зиму, вы же задаете вопрос, а холодно? Да, пока что в Чернигове не так холодно, в Славутиче, но в Карпатах уже минус восемь. И снег, и морозы, и никто не знает, как, как это будет. Это, это, это только сейчас, это вот начало.
Дивовижно. Ви що, думаєте, що якщо ви виключаєте українцям світло і тепло, без чого я не знаю, як ми пройдемо цю зиму? Відверто всі сказали, що вона буде в рази складніша за все, що ми з вами пережили. Але що, ми погодимось на капітуляцію перед тими, хто це з нами зробив? Ні. Ми, як завжди, підемо нашою тактикою боротьби. Це робили наші попередні покоління і будуть робити всі наступні, якщо знадобиться. Зрештою, росіяни мають нас боятися в усіх аспектах. У нас це вже виходить, у нас вже є результати, маємо їх тільки примножувати. От на сьогоднішній день російські пропагандисти кажуть про те, що як вони бояться українців, ну тепер вже українців із російськими паспортами, які перебувають на території Росії і які навіть можуть вчинити певні замахи. Тобто спочатку ми були одним народом, потім стали братським народом, молодшим народом, неважливо, ми одинакові.
Потім вони приходять нас окуповувати, захоплюють наші території, наших людей, знаходять однодумців, ватників, ватники їдуть до Росії, певно, не тільки ватники їдуть до Росії. І тепер всі ці мільйони, які перебувають на території Росії, вони стають життєво небезпечними для пропагандистів, для чиновників, для військових. Бо хто ти? Ти українець. А українець хто? Це нацист, це бандерівець автоматичний. Ну, не буває ж хороших українців, правда, для росіян. Сьогодні Гаспарян розповідає про історію абсолютно вигаданих, як на мене, псевдоукраїнців, які намагалися зробити замах на Соловйова. Я не вірю ні в які замахи проти Соловйова. Українські спецслужби, наші професіонали на лайно не витрачають час. Вони б'ють, ну, наприклад, подивіться на військових, на воєнних злочинців, хоча і Соловйов злочинець, але ще зарано для його черги. Маємо розправитися з іншими. Але нагнітати, показувати, що він настільки важливий елемент, що на нього полює київський режим, ось чим вони займаються. Ну і, звісно ж, ну не можуть росіяни хотіти вбити центральну фігуру російської пропаганди, так не буває. А от українці можуть.
Известно, в суде сейчас рассматривается дело о неонацистском подполье, которое готовили, которое готовило покушение на Рудольфовича. Ну, получая в том числе сигналы из Кремля. О, Господи, из Кремля, с Украины. Вот есть деятель по фамилии Долгов, бывший громадянин, получивший, разумеется, российское гражданство. Послушайте, что он пишет. Это прямая речь. Соловьев настолько допек русское общество, что уже целая группа организовалась, дабы окончательно решить соловьевский вопрос. Сегодня пришла новость про судебное следствие в отношении семи человек какого-то белого братства. Якобы готовили покушение на телевизионного пожирателя бюджетов. Вот до чего довели представители русского общества, игнорируя законное возмущение граждан этим мерзавцам, ну и так далее. Слушайте, я, конечно, понимаю, что сейчас я встану на очень зыбкую почву, но, тем не менее, я произнесу слова, которые, мне кажется, что должны быть произнесены по этому поводу. Во-первых, перед нами всегда является иллюстрация определения, что вот можно с хутора вывести человека, но хутор из человека вывести нельзя.
Та ладно.
Это первое. И второе, что хохол всегда непроходимый дебил. И неважно, в какой стране он будет проживать.
Я абсолютно погоджуюсь. Я абсолютно погоджуюсь. Я топлю за це ще задовго до повномасштабної війни. Все українське, воно вам ну не корисне. Ну, слухайте, ну немає ж у нас програми заселення Чорнобильської території. Ну, якщо вона вже уражена вірусом, радіацією, якщо вона вже шкідлива, небезпечна для життя, то не чіпай. Так само і з українцями. Наша земля під вашими ногами буде горіти. Під нашим небом ви не зможете існувати. Наше море вам не дістанеться. І люди, люди теж завжди будуть пам'ятати все, що ви зробили. Тож єдиний вихід – це відступити, повернути все наше. Але ж ви так не захочете. Тим не менше, зараз ця війна, це С В О, в якій не можуть росіяни виграти, вона коштує і з кожним роком для російського бюджету і російської економіки все більше і більше. Це ж не секрет, що наша розвідка і не тільки кажуть про перспективу завершення війни в двадцять шостому році винятково з єдиної причини. Гроші всьо. Нічим платити СВОшникам, нічим запускати воєнно-промисловий комплекс. Економіка не росте. Це констатує сам Соловйов. При тому кажучи про те, що Путін дав наказ рости, а економіка тільки падає. Там це прикре відкриття, що від слів чи наказів вашого фюрера сонечко не встає, а травка не росте. Якщо ви порушуєте закони економіки, закони міжнародного права і не тільки, то у всього є свої наслідки. І от зараз ви якраз їх і переживаєте.
Иванович ставил задачу, что мы должны двигаться темпами выше среднемировых. А благодаря кому, чему и чьей политике мы вдруг оказались чуть ли не на грани рецессии? Может быть, кто-то даст ответ? Или это вопрос к синоптикам? То есть просто такая погода? Война идет. Мы не можем позволить себе роскошь сорваться в рецессию.
І, до речі, це не секрет, що єдине, що могло би урятувати Росію, це припинення бойових дій. Та я розумію, далі будуть страшні наслідки розбору того, навіщо, для чого, чому розпочалася ця війна, чого це вартувало Росії і не тільки. Це буде смерть сьогоднішнього режиму, але принаймні це ще не означає смерть Російської Федерації. Але ж в Кремлі так не мислять. Там як думають, що якщо в тебе найбільша ракета, найдовше літає, найстрашніша назва, от тоді ти впереді планети всій. Орешник докотився вже не тільки від воєнних чи політичних кабінетів, вже і до пропагандистів. Цю ракету, яка літає чи не літає, існує чи не існує, роблять її в тираж і серійною чи ні, ніхто не розуміє, але вже піарять навіть на центральному першому російському каналі. Орешник як Не знаю, класичний шоколад. Знаєте, там були колись відомі популярні марки шоколаду «Мішка в лісу», чи як вони там називались. Одним словом, Орешник має стати чимось надзвичайно буденним для життя росіян. Тож про цю диво ракету вже говорить навіть сам Костянтин Ернст.
Образца «Орешника» произвел очень правильное впечатление, создал образ у тех, кто сомневался, нужный, потому что у кого хорошие ракеты, у того хорошие конфеты. Поэтому э, мне представляется, что э, нам надо перестать скромничать, и э, то, что у нас находится на мировом уровне, нам необходимо без лишних сомнений промотировать, э, показывать и, в общем, гордиться этим.
От тільки біда в тім, що сучасна Росія менше виробляє шоколаду і цукерок і більше виробляє озброєння. І у перспективі вже нічого буде намазувати на хліб. Будуть одні танки і порожні холодильники. Але, зрештою, це теж вибір росіян. На цьому, друзі, будемо завершувати. А ви не забувайте обов'язково лишайте свій лайк цьому випуску. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І ми будемо дуже вдячні кожному глядачу, хто не пройде повз нашого збору, хто зверне увагу на посилання в нас в описі, перейде і задонатить будь-яку допомогу в підтримку військовослужбовців одинадцятої зенітно-ракетної Шепетівської бригади. Ми збираємо всього сто п'ятдесят тисяч гривень на комплектуючі для сил протиповітряної оборони, тобто на переоснащення авто. Дуже хочеться вже цього тижня цей збір закрити, бо він крихітний по відношенню до великої поважної аудиторії YouTube каналу Курбанова Live. Донатьте заради нашого майбутнього, донатьте в підтримку кращих із кращих. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!